Доброго дня! Сьогодні буде проведено тематичний тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці. Тема тренінгу: організаційні заходи перед початком виконання робіт на висоті за допомогою мобільного підйомника. Тренінг проводиться на комунальному підприємстві електромереж зовнішнього освітлення «Запоріжміськсвітло», що попередньо був узгоджений між учасниками тренінгу в умовах, що імітують дії персоналу на час тренінгу, де відсутні або зведені до мінімуму шкідливі та небезпечні виробничі фактори. Фіксація процесу проведення тренінгу здійснюється з використанням наявних засобів аудіо, фото та відеотехніки за попереднім погодженням з роботодавцем. Учасники тренінгу: уповноважена роботодавцем особа, начальник відділу охорони праці КП «Запоріжміськсвітло», керівник робіт, працівник, відповідальний за безпечне проведення робіт, особа, яка має право видачі нарядів допусків, інспектор, посадова особа управління інспекційної діяльності у Запорізькій області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, працівник, який керує мобільним підйомником, працівник, який виконує роботи з робочої платформи мобільного підйомника. <clears throat> Всі працівники пройшли спеціальне навчання за професією відповідного рівня та перевірку знань з правил охорони праці під час виконання робіт на висоті. Під час проведення тренінгу вживаються наступні терміни в таких значеннях. Пояс запобіжний лямковий, скорочено ПЛ. Засіб індивідуального захисту від падіння з висоти, призначений для підтримки людини під час роботи та в разі падіння. Пояс запобіжний безлямковий, скорочено ПБ. Засіб індивідуального захисту, призначений для виконання функції тримання працівника на робочому місці під час виконання роботи на висоті, а також при підніманні на щоглах опорах повітряних ліній електропередавання тощо до робочого місця та спуску з нього. Роботи на висоті. Це роботи, що виконуються на висоті 1,30 м і більше від поверхні ґрунту, перекриття або робочого настилу, в тому числі з робочих платформ підйомників і механізмів, а також на відстані менше 2 метрів від неогороджених перепадів на висоті 1,30 м і більше. Основним засобом індивідуального захисту під час виконання робіт на висоті є запобіжний пояс, лямковий або безлямковий, відповідно ПЛ або ПБ.
Роботи верхолазні – це роботи, що виконуються безпосередньо з елементів конструкцій, обладнання або монтажних пристосувань, тимчасових драбин, трапів, установлених на конструкціях, робочих платформ підйомників і механізмів у безопорному просторі тощо на висоті 5 метрів і більше від поверхні ґрунту, перекриття або робочого настилу. Основним засобом індивідуального захисту під час виконання верхолазних робіт є запобіжний лямковий пояс ПЛ. <clears throat> Наряд допуск. Складено на спеціальному бланку виробниче завдання на безпечне проведення роботи, що визначає її зміст, місце, час початку і закінчення, необхідні <clears throat> заходи безпеки, склад бригади і осіб, відповідальних за безпечне виконання роботи. Розпорядження. Виробниче завдання, усне або письмове, на безпечне проведення роботи, що визначає її зміст, місце, час початку і закінчення, необхідні заходи безпеки, склад бригади і осіб, відповідальних за безпечне виконання роботи. Запобіжний строп – елемент страхувальної системи, ланцюжок, призначений для з'єднання лямкового або безлямкового поясу із опорою, кріпленням, верхолазним спорядженням. Приладдя, карабіни, запобіжні стропи, амортизатори та інші елементи засобів страхування, які використовуються як елементи страхувальних систем разом із запобіжними поясами. Підйомник – вантажопідіймальна машина циклічної дії, що призначена для переміщення працівників з інструментами та матеріалами в робочу позицію і проведення там робіт з робочої платформи. Виносні опори – пристрої, призначені для збільшення опорного контуру обладнання під час роботи. Вантажопідіймальність підйомника. Допустима маса вантажу, а для мобільних підйомників включно маса працівників, інструментів і матеріалів, на підіймання якої розрахований підйомник. Ще раз повторюю, тема тренінгу – організаційні заходи перед початком виконання робіт на висоті за допомогою мобільного підйомника. Приємного перегляду!
Доброго дня! Сьогодні на підприємстві у нас проводиться тренінг за темою виконання робіт на висоті за допомогою автопідйомника. Да? Оскільки ми обслужуємо мережі зовнішнього освітлення, які знаходяться на висоті 10 метрів. Да?
За сценарієм тренінгу необхідно оцінити стан мобільного підйомника, органів його керування та інших деталей і вузлів, стан засобів індивідуального колективного захисту для безпечного виконання робіт на висоті, виявити можливість їх подальшої експлуатації, а також забезпечити належне ведення технічної документації, нарядів допусків, розпоряджень, і таке інше. На кожному підприємстві, залежно від місцевих умов і особливостей виробництва, роботодавець затверджує наказом перелік робіт на висоті, які виконуються за нарядами-допусками. Далі наряд. До нарядів додаються проекти виконання робіт, скорочено ПВР, чи технологічні карти. За рішенням осіб, які мають право видачі нарядів і розпоряджень. Склад і зміст основних рішень з охорони праці в проектах виконання робіт наведені у додатку В НПОП 45.2.702.12 Система стандартів безпеки праці, охорона праці і промислова безпека у будівництві. Основні положення. Наряд виписується у двох примірниках, один з яких залишається у працівника, який його видав, другий передається відповідальному керівнику робіт. Наряд виписується розбірливим почерком або за допомогою засобів друкування. Не допускається виписувати наряд олівцем, виправляти і закреслювати написаний текст. Наряд видається на строк, необхідний для виконання заданого обсягу робіт, але не більше 15 календарних днів від дня початку роботи. При зміні складу бригади більше ніж наполовину кількості членів бригади, які розпочали роботу, видається новий наряд. У разі виконання у процесі роботи виникнення у процесі роботи небезпечних та або шкідливих виробничих факторів, не передбачених нарядом, роботи припиняються і можуть бути продовжені тільки після усунення зазначених факторів. Основні небезпечні та шкідливі виробничі фактори, які впливають на працівників при виконанні запланованої роботи: механічні види небезпеки, пов'язані з підіймальними операціями мобільним підйомником, електричні види небезпеки, фактори падіння, виконання робіт в охоронних зонах лінії електропередач, виконання робіт на відкритому повітрі, при підвищеній або низькій температурі повітря, підвищений рівень шуму та вібрації, рухомі агрегати, пожежна небезпека, нервово-психічне перенавантаження. Причинами аварії, нещасних випадків при виконанні робіт на висоті з робочої платформи мобільного підйомника є Падіння зі значної висоти, технічна несправність машин і механізмів, порушення технологічного процесу, непроведення навчання та перевірки знань з питань охорони праці, порушення виробничої технологічної дисципліни, відсутність медичних оглядів тощо. Організаційні заходи щодо створення безпечних умов виконання цієї роботи підвищеної небезпеки. Аналіз та оцінка ризиків безпечного виконання робіт на висоті за допомогою мобільного підйомника. Визначення складу бригади та призначення керівника робіт, виконавця робіт за необхідністю. Складання і видача керівнику робіт наряду допуску згідно додатку 2 правил охорони праці під час виконання робіт на висоті. Розробка основних заходів і засобів щодо створення безпечних умов праці за необхідності їх узгодження. Розподіл функцій між членами бригади, визначення строків проведення робіт, проведення цільового інструктажу членам бригади у відповідності до правил, інструкцій з охорони праці, технологічних карт, проектів виконання робіт, схем. Забезпечення відповідно до норм та потреб працівників засобами індивідуального захисту, засобами колективного захисту від падіння з висоти на кшталт плакати та знаки безпеки, огородження, сигнальні запобіжні захисні, страхувальні канати, запобіжні пояси лямкові або безлямкові, каски, спеціальний одяг, спеціальне взуття, страхувальні канати, страхувальні запобіжні системи і таке інше. Засоби пожежогасіння за потреби. Підготовка робочого місця до безпечного проведення робіт. Перевірка виконання засобів і заходів щодо створення безпечних умов праці, дозвіл на початок проведення робіт. Технічні заходи щодо створення безпечних умов виконання робіт. Наявність місць для можливості безпечного проведення робіт з огляду органів та інших деталей і вузлів мобільного підйомника, його вантажопідіймальності, висоти вильоту люльки, виносних опор, наявність технічного огляду у мобільного підйомника, наявність застережних знаків і плакатів, перевірка відсутності напруги на струмовідних частинах у разі проведення робіт поблизу ліній електропередач. Огородження струмовідних частин, що залишаються під напругу у разі потреби.
Керівник робіт, отримавши наряд допуск на виконання робіт на висоті, аналізує достатність передбачених для безпечного виконання робіт заходів, аналізує наявність та придатність засобів колективного та індивідуального захисту тощо, аналізує достатність кваліфікації працівників, які включені до складу бригади, проводить інструктаж членів бригади, перевіряє наявність відповідних посвідчень у виконавців робіт, виділяє необхідний час машиністу мобільного підйомника для можливості проведення огляду та перевірок обладнання, забезпечує достатнім освітленням місце проведення робіт, здійснює допуск та надає дозвіл на початок проведення робіт.
В отличном состоянии. Проверяем наличие знаков, фишек,
Наразі перевіряються знаки колективного захисту, засоби колективного захисту. Перевіряється стан підйомника, його органів керування, вахтовий журнал.
Так, берем фишки.
Згідно проєкту виконання робіт, розробленого та затвердженого типового на підприємстві, виставляються у відповідності до схем засоби колективного захисту. Тобто вказується зона проведення робіт, небезпечна зона. Виставляються необхідні знаки безпеки згідно правил ПДД та розроблених та затверджених з Державтоінспекцією знаків згідно ПДД.
Так давай оттуда.
А там тоже не туда.
А чё?
Нормально.
Он вообще тот поставь. Что у нас там? Нормально все?
Все, ладно,
Так, ну что, будем по нарядам, давай. Сюда подтягиваемся, будем зачитывать.
Зараз керівник робіт інструктує членів бригади.
Наверное, ж подготовка. Что у нас?
Тобто проводить цільовий інструктаж згідно наряду допуску у присутності відповідальної особи за видачу наряду допуска.
Рубильник в одной, рубильник.
Працівник, який здійснює керування мобільним підйомником, перевіряє засоби індивідуального захисту, перевіряє справність органів керування мобільного підйомника та пристроїв безпеки підйомника, стійкість виносних опор, перевіряє забезпечення достатнього вільного місця для проведення робіт, перевіряє наявність застережних знаків і плакатів, перевіряє наявність напруги на струмовідних частинах у разі проведення робіт поблизу ліній електропередач,
Колеса накачаны.
перевіряє з послідовним включенням без вантажу справність вузлів, механізмів, електрообладнання та пристроїв безпеки вантажопідіймального обладнання, робить запис у вахтовому журналі, подає сигнал про підіймання для перевірки стійкості мобільного підйомника та дії гальм.
Все, можно заводить.
Поехали.
Пока не
Да бывает.
Зараз робиться машиністом підйомника пробний запуск, підйом, перевірка справності механізмів. Працівник, який виконує роботи на висоті з робочої платформи підйомника, перевіряє засоби індивідуального захисту, перевіряє забезпечення достатнього вільного місця для проведення робіт. У разі виявлення несправності, що заважають безпечній роботі підйомника, засобів індивідуального захисту, не починаючи роботи, доповідає про це керівнику робіт.
Зараз керівник робіт разом з виконавцем оглядають запобіжний пояс безлямковий. Оглядають справність механізму карабіна. Одягають та підганяють під свій власний розмір для ергономіки виконання робіт. Перевіряють інші засоби захисту, діелектричні рукавички.
На, проверяй. Ты свою, я свою.
Шляхом скручування перевіряють на наявність або відсутність пробою.
Показал? Все. Да, да, инструмент давай.
Перевіряють в підсумку інструмент для безпечного виконання робіт з ізольованими діелектричними кусачками, токовимірювальні прилади, показчики напруги та інше. Весь інструмент пройшов випробування в електротехнічній лабораторії, допущений до безпечного виконання робіт. Керівник робіт видає завдання працівникам, який керує мобільним підйомником,
Все в порядке.
та іншим членам бригади на проведення робіт з безпечного виконання робіт на висоті з робочої платформи підйомника. Надає працівнику, який керує мобільним підйомником, відомості про масу монтажу, проводить роз'яснювальну роботу у разі виникнення суперечностей, що виникають між працівником, який керує мобільним підйомником, та іншими членами бригади, забезпечує необхідними матеріалами, що виникають між який керує мобільним підйомником, іншими членами бригади, забезпечує членів бригади засобами колективного індивідуального захисту, не допускає експлуатацію обладнання, яке не пройшло огляду.
Працівники, які здійснюють керування підйомником, перевіряє попередні записи у вахтовому журналі, проводить огляд, перевірку, яка визначена інструкцією з охорони праці, робить відповідні записи у вахтовому журналі. У разі виявлення несправності робить відповідний запис у вахтовому журналі та доповідає керівнику робіт. Працівник, який виконує роботу на висоті з робочої платформи підйомника, перед початком роботи проводить огляд засобів індивідуального захисту, залазить в люльку підйомника та приєднує карабін запобіжного стропу до призначеного для цього кріплення в люльку. Подає сигнал для підіймання машиністу мобільного підйомника. Керівника робіт визнано такими, що відповідають обсягу і послідовності, визначені нормативно-правовими актами. Тренінг проведений з чітким дотриманням вимог безпеки робітниками. Зауважень щодо дій працівників, які виконували роботу, немає. Дякую.